Напевно, друзі, ви знали про те, що Сили оборони минулого тижня, наприкінці минулого тижня, завдали удару по греблі Білгородського водосховища. Про це дуже активно сигналізували російські ЗМІ, але згодом цю ситуацію підтвердив і командувач сил безпілотних систем Мадяр, який справді заявив про те, що наші пташки, як він стверджує, центру, першого центру сил безпілотних систем колишнього полку чотирнадцятого, завдали такі удару по шлюзах цієї Білгородської, Білгородського водосховища. Для чого? Яке це має значення? Як це впливає на оборону і що зараз там відбувається? Про все це я от коротко розповім у цьому відео. А ви неодмінно підпишіться, поставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Розпочнімо. Перше, де взагалі розташоване це Білгородське водосховище? Отже, місто Білгород російське, або Белгород російською мовою, так? Ось тут воно межує із Харківською областю, Харківською та Сумською областями. Від нього е, іде, тече донизу річка, яка так само протікає в Україні, одна з найбільших українських річок, це Сіверський Донець. Ось вона в'ється такою смужкою, Сіверський Донець, розширюється в одній із точок і далі заходить до України. І якраз таки ось це розширення в одній із точок це і є Білгородське водосховище, яке за часів Совку, зрозуміло, що будувалося для е, формування водорезерву, скажімо так. Е, його крайня межа – населений пункт Графівка, де і лежить гребля цього водосховища, Білгородського водосховища. Саме тут, у Графівці, як були повідомлення, і було завдано удару по е, об'єкту, по цьому інфраструктурному об'єкту окупантів. Можна подивитися навіть супутникову мапу Deep State, де видно, ну, власне, саму цю дамбочку. Ось вона, так? По ній прилетіли українські пташки. Що це саме було? Росіяни стверджують, нібито це полетіли хаймарси. Мадяр казав, що це українські пташки, що саме конкретно він не уточнював. Але факт є фактом. Дамбу прорвало. Давайте подивимося відео, як це виглядає в натурі після прильотів, як реально розкрилися шлюзи і почали випускати воду із водосховища далі вниз по течії. Ну, тобто ви розумієте, друзі, що там рівень уражень доволі таки серйозний, вода сходить дуже швидко, і вже російські пабліки на наступний день після удару, удар відбувся в суботу, а на наступний день в неділю російські пабліки почали заявляти, що буквально таки за добу вода зійшла із водосховища на один метр. Це величезна просто масив кубометрів води. Ось такі відео теж наводили на білгородських сайтах, де видно, що як берег посунувся, що ще там вчора берег був на два-три метри ближче.
до людини, яка знімає це відео. Зараз вода вже відійшла, водосховище почало міліти. Відповідно, що це означає, що це дає у контексті нашої оборони, ось такі удари, для чого взагалі птахи Мадяра завдавали цього удару. Перейдімо на топографічне зображення мапи для того, щоб розібратися. За останній час росіяни дуже інтенсивно почали тиснути в районі Вовчанська. Чому? Там новий призначений командувач групи військ, військ «Сєвєр» на тій ділянці фронту, і він захотів показати себе, він захотів показати якийсь результат. Навіть у сьогоднішньому зведенні Генерального штабу від двадцять сьомого жовтня йдеться про те, що південно-слобожанський напрямок, а це якраз таки північ Харківщини, він є другим за активністю після Покровського. Відповідно, що відбулося у Вовчанську? Ми можемо навіть побачити на мапах Deep State незначні просування противника, які тут відбулися за останній час, зокрема на лівому фланзі оборони Вовчанська. І цей лівий фланг оборони Вовчанська, він якраз таки пов'язаний із річкою Оскіл, яка, ой, перепрошую, Оскіл, річкою, річкою Сіверський Донець, яка тут протікає. Ось від Графівки вона виходить після водосховища, протікає далі сюди і в'ється аж до української Донеччини. Відповідно, якщо росіяни просуваються от в цій точці, вони, їхнє просування пов'язане з переміщенням через річку Сіверський Донець, точно так само, як і через переміщення по річці, яка протікає, яка є притокою Сіверського Дінця, річка Вовча, від якої назву свою черпає і місто Вовчанськ. Тож, перемістившись от в цій зоні, от в цій конкретній зоні, перемістившись сюди росіяни, про що повідомляв згодом наш шістнадцятий армійський корпус, який тримає тут оборону, росіяни скористалися певною мірою вікном можливостей, тому що не було опадів, літо було доволі таки сухим, і в цій локації річки, як Сіверський Донець, так і Вовча, обміліли, і це спростило противнику логістику. Плюс вдалося їм накопичити там резерви і ще за зеленки просунутися і збільшити свою активність в принципі на Вовчанському напрямку. Плюс це все ще втретє пов'язується із заміною командування групи військ «Сєвєр», яка тут хоче себе проявити з кращого боку. Відтак росіяни пішли в штурми. Вони в цих штурмах і так втратили доволі таки багато. шістнадцятий армійський корпус заявляє про те, що щонайменше один батальйон вісімдесят другого полку росіяни стерли просто в нуль при атаках на цьому напрямку. Але тепер вони втратять ще більше, тому що ось таке загострення подій тут ми не можемо собі допустити. Це для нашої оборони надто велика розкіш допускати ще одну велику точку напруження, де росіяни перейшли річки, почали просуватися. Тому удар по Білгородській греблі Білгородського водосховища призводить до того, що рівень річок от в цьому з'єднанні виділеним еліпсом Рівень річок зростає. Вже зараз є в російських пабліках повідомлення про те, що деякі бліндажі окупантів почало затоплювати. Поки що вчора, станом на вчора, йшлося про те, що затоплення розпочалися у Шебекінському районі, тобто на підступах до державного кордону України. Далі це буде стосуватися районів уже Вовчанська. Відповідно, збільшення рівня річок, болотиста місцевість, наповнення їх без достатніх переправ або без достатнього навіть облаштування позицій, бо вони на це не розраховували, що там буде так, призведе до того, що в окупантів станеться ну дуже складна ситуація із логістикою. Значно і значно вона ускладниться. На додачу до цього листя, зеленка вже облетіли. І, відповідно, для окупантів, які в цій, в цій локації переправилися через Сіверський Донець, буде геть не переливки, насправді, що становище для подальшого просування в цій локації. Ось такі дії, ось така логіка подій насправді відбувається вона зараз на південно-харківському, як і на південно-слобожанському напрямку, і чому саме було завдано удару по греблі Білгородського водосховища. На додачу я в цьому огляді хочу ще підсвітити ситуацію, про яку справді теж треба мати її в умі. Ми, наш плацдарм на Куп'янщині, він опиняється в доволі схожих логістично-пекельних ситуаціях. Ось все це присутність на лівобережній Оскільщині наших військ опиняється в схожій ситуації, як і окупанти в Вовчанську, щоправда, без розширення русла річки Оскіл. Тому що ворог тисне тут з трьох сторін. З трьох сторін відбувається його безпосередній тиск, а з тилу у нас річка, доволі таки повноводна річка Оскіл. Ось її смуга, вона тут протікає. Це зрозуміло, що з загостренням боїв, зокрема і в Куп'янську, нашим військам якось потрібно переправлятися через річку Оскіл і потрапляти на цей лівобережний плацдарм. Як це робити? Прокладаються переправи, прокладаються якісь певні маршрути, але в умовах існування кілзон всі ці переправи буквально за лічені години знищуються противником кабами, артилерією, дронами. І це дуже теж складна ситуація, яку потрібно в умі тримати, і потрібно її розцінювати як, як таку, а не, а не думати, що, ну, скажімо так, це тільки ворог потрапляє у критичні ситуації, а у нас все шоколадно-мармеладно. Ні, зараз ситуація на фронті дійшла до дуже складної, насправді, що вирішально критичної точки. В нас є тотожні ситуації, як і у противника, і в противника виникають тотожні ситуації, як і у нас. Тому що в умовах війни е, кожен намагається погіршити становище ворога. І зараз дуже чітко і так особливо виокремлено стоїть питання логістики. Відколи дрони змінили поняття бойових дій у сенсі знищення її на десятки кілометрів в тилу, питання логістики стало просто вкрай гостро яскравим, скажімо, що так. Але певні асиметричні дії ми проводимо. Росіяни не стільки симетри... асиметричні дії, як просто напрямок внаслідок тиску своєю величезною кількістю піхоти проводять всі ці дії, хоча свого часу вони теж проводили і вміють проводити асиметричні акції. Що ж, друзі, на тому я поставлю крапку. Подякую вам за увагу. Дякую, бережіть себе, ставте вподобайки, підписуйтесь на нас та пишіть свої коментарі. Будьте здорові.